Вітаю на каналі Bro Capital, з вами, як завжди, Олександр. І сьогодні ми поговоримо про дуже крутий сайт, який має знати кожен криптан, як від новачка, так і досвідченого криптоентузіаста. На цьому сайті можна проаналізувати будь-яку монету прям до кісток, від її ціни там до капіталізації, до того, які фонди інвестували в дану монету. Сьогодні розмова буде не про CoinMarketCap, а про CryptoRank. І якщо ти ще не знаєш про даний сайт, тому обов'язково подивись це відео до кінця, я думаю, всім буде корисно. Ну а ми починаємо. Так, друзі, ну ми знаходимося на сайті cryptorank.io. Що ми бачимо? На першій головній сторінці список всіх криптовалют, це топ-100 криптовалют на сьогоднішній день по різним показникам, все так само, як в CoinMarketCap. Тут вказана ціна, зміна за 24 години, яка капіталізація, об'єм за 24 години, за 24 години, також ще вказаний графік, там є фільтр, безпосередньо, яка нас цікавить монета, ми сюди вводимо або вибираємо із списку. Також можна ще відфільтрувати там по рейтингу, по назві, по зміні ціни. Також можна по циркуляції, яка нас цікавить, за цією шкалою більше, менше, можна ввести в відсотковому відношенні. Далі у нас є динаміка, натискаємо на динаміку, ми бачимо, наскільки зростала чи падала монета, наприклад, за 24 години, за 7 днів, за місяць, там, за 3 місяці, за 6 місяців і так далі. Тобто по всім монетам або по конкретній монеті, які нас цікавить. Трошки пізніше покажу це все на прикладі. Також вкладочка All Time High, коли та чи інша монета була на піки, да, коли в неї було саме велике значення. Ну, давайте, от, наприклад, щось ведемо, там, я не знаю, BNB. Відразу ми бачимо, що максимальна ціна її була all-time high 688 доларів. Також вказана дата, коли це саме було, і яка була найменша ціна all-time low, да, 256 тисяч відсотків з моменту її all-time low. Далі можна побачити, які зростають безпосередньо там за 24 години, за 7 днів, за 30 днів. Ось із самих зростаючих до менш зростаючих. Так це все відбирається. Ось, наприклад, якась там Finblox FBX зросла там на 205% за 24 години. В той час, як багато монет, ну, наприклад, на сьогоднішній день в боковику або десь мінусують, десь трошки на тих значеннях, які були вчора. Ось ця монета, наприклад, і ряд інших навпаки зросли. Також можна проаналізувати, які зростають, зайти в ту монету і проаналізувати, чому вона зростає, які технології вона за собою несе і так далі. Також, звичайно, є які падаючі, вся та ж історія, тільки які більш всього впали там за 24 години і, наприклад, там за 30 днів.
Наступна вкладочка — це IDO, ICO, що пройшли. Да, ми можемо побачити, які були в найближчий час, які пройшли ICO, і скільки іксів, наприклад, від ціни продажу, да, до моменту лістингу вони дали, наприклад, скільки було залучено капіталу на момент ICO. Також є, крім минулих, є активні, це ті, які діючі на сьогоднішній день, і також є майбутні. Ну, ця вкладочка максимально корисна, тому що можемо розуміти, які в майбутньому і на яких launchpad, наприклад, площадках буде проходити те чи інше ICO. Також є вкладочка біржі, також дивимось там всю статистику, всю аналітику по біржам, да, який рейтинг займає, яка в неї капіталізація, яка там юрисдикція, наприклад, яку частину ринку займає та чи інша, наприклад, біржа. Також можна дивитись DEX біржі, да, які зараз там набирають оберти, все переходить в DEX. Наприклад, також всі рейтинги, всі ці показники відносяться і до DEX. Також можна побачити, які зараз є популярними, на яких є більш всього попит. Також є прозорість бірж, які є резерви. Окей, ну давайте на конкретній монеті покажу вам, в принципі, яку інформацію ми можемо відразу отримати тут. Ну, наприклад, введемо там зі списку, ну, не знаю, давайте Cardano. Все, ми відразу бачимо Cardano, бачимо ціну, бачимо, наскільки змінилась ціна за 24 години, яка капіталізація, який об'єм за 24 години, ну і графік можна також відкрити. Але натискаємо на Cardano. І ось тут більш розгорнута інформація щодо конкретно цієї монети. Також бачимо ціну, зміну ціни там за 24 години, за 7 днів, за 30 днів. Ми бачимо контракт. Праворуч ми бачимо коротку інформацію стислу про Cardano і всі її соціальні мережі та фонди, які інвестували в даний проект. На рахунок фондів я вам казав, да, тобто можна проаналізувати, що це за фонд, наскільки він там потужний. Нижче, яку ми бачимо інформацію. Відразу бачимо графік, такий як на TradingView. Праворуч є статистика, капіталізація, яка була найвища капіталізація, там обсяг торгів за 24 години, яка циркуляція, до речі, ключовий показник, яка циркуляція зараз в ринку, тобто скільки монет вже є в ринку, да, це 77, майже 78% від повного обсягу, а ось загальна пропозиція — це у нас 45 мільярдів, а 35 мільярдів трошки більше зараз є в ринку. Да, яка максимальна пропозиція, ціна ICO, відразу бачимо ціну, яка була на ICO, ну, взагалі за копійки її хтось взяв, як мінімум ті фонди, які інвестували. Ну і також скільки можна було заробити іксів з ICO. Як бачите, там 11 203 у відсотковому відношенню, це 100, 113 іксів, да, на момент лістингу даної монети. Також, яка максимальна ціна all-time high була за весь час і яка мінімальна ціна all-time low 0,0 там 170 4. Ну і відразу це у відсотковому відношенні. Нижче ми гортаємо, є конвертер ADA в USDT. Також можемо конвертувати, наприклад, в той же там біткоін, скільки буде коштувати, наприклад, там 1000 там, чи 10 тисяч ADA, скільки буде коштувати в біткоїнах, да, відразу орієнтир. Далі token sale, ось є ці token sale и, всі ці раунди, які були з моменту появи даного криптопроекту. Можемо натиснути всі token sale и. І ось нижче ми бачимо всі раунди з 2015 року існує вже у нас Cardano ADA. І також тут можемо побачити, скільки іксів та у відсотковому відношенні було зроблено, да, від моменту ICO, наприклад, там з ціни 0,024. Також показник, скільки було за цей раунд зібрано коштів в доларовому еквіваленті. Нижче опускаємось, є таблиця зміни ціни Cardano по місяцях. Також цікава таблиця, можемо побачити, наскільки вона була волотильна в тому році чи іншому, наприклад, в конкретному місяці. Ось, наприклад, 23 рік, там в лютому бачимо мінус 9%, майже мінус 10%, а вже в березні приріст вже стала там 13,3%. Да? Тобто можна проаналізувати, яка була волатильність за конкретний рік та за конкретний місяць. А нижче та ж сама історія, тільки квартальна дохідність Cardano, квартальне закриття ціни Cardano, динаміка Cardano до долара США. Також бачимо тут за 7 днів, там, за місяць, за рік, за весь час, наприклад, і так далі. Нижче опускаємось, де торгується дана монета. Натискаємо усі котирування, усі біржі. Тут ми можемо вибрати, де торгується на споті, де на ф'ючах, де на DEX, там CEX біржах. Можемо по фільтрах визначити, яка нас конкретно цікавить біржа. Ну, як ви зрозуміли, дана монета, вона така олдскульна вже, яка, звичайно, є майже там на всіх, а то, я думаю, і на всіх біржах світу, включаючи там і DEX в тому числі. Нижче опускаємось, тут є вже детальна інформація, стисла, коротка, але більш детальна інформація щодо самого проекту, які за плечима там технології, яка екосистема, який блокчейн, тобто все коротко про даний криптопроект. І ще нижче є новини, якщо вони є, якісь там останні. Ну а хто ще не знає, то інформація дуже сильно впливає, тобто новосний фон впливає безпосередньо на волатильність монети, тому варто звертати на новини щодо будь-якої монети, яку ви розглядаєте там в якості інвестицій. Також є дуже цікава вкладочка, якою, я знаю, багато користуються, це арбітраж. Це ми відразу можемо бачити, яка різниця між цінами на різних біржах. Да? Ось ви бачите, тут є Poloniex, PancakeSwap, да, наскільки відрізняється, якщо арбітражити, якщо купити, наприклад, на одній біржі, продати на іншій, да, яка різниця буде у відсотковому відношенні. Які взагалі існують фонди, які безпосередньо інвестують в криптопроекти, яка в них капіталізація, да, який у них об'єм, яку частку ринку вони займають, наприклад, тобто які є топові, і, звичайно, можна проаналізувати, там, зайти в якусь монету, яка вас цікавить, да, якщо ви там визначили, що ви хочете проінвестувати, подивитись, які фонди інвестували, наскільки це фонд потужний, рейтинговий і так далі. Тому що, в принципі, фонди, вони знають, куди вони інвестують, і цей фактор можна зважувати, да, при рішенні інвестувати вам чи не інвестувати. Ну, як мінімум, один з там 10-20 ключових факторів. Ну і також є тут портфоліо, де можна створити власне портфоліо, де ви купляєте, там продаєте які монети, буде проводитись аналітика і так далі. Але я вам його показувати не буду, так як ми особисто команда використовуємо інше портфоліо, де є дуже проста та зрозуміла статистика, де ви купуєте, де ви продаєте, немає нічого лишнього, але є всі ті важливі показники, які цікавлять нас при покупці чи продажі, чи при інвестиції в ту чи іншу монету. І, до речі, ми даний портфоліо зробили публічним, відкритим. Ми ділимось на постійній основі в нашому телеграм-каналі, яку ми монету купуємо, де ми її продаємо, і це все відкрито та публічно. Тому кожен з вас може повторювати наші дії, але, звичайно, це не є рекомендація, тому обов'язково зважуйте всі ваші кроки. Ну а посилання на наш криптопортфель, звичайно, я залишу нижче під цим відео. Ну, якщо дана інформація була вам корисна, не забудьте її підтримати лайком, також підписатись на наш YouTube канал, на наш телеграм-канал, де ми набагато швидше ділимося інформацією, ніж тут на YouTube. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!